Всім привіт! Сьогодні субота, двадцять яке там, сейчас скажу вам, двадцять сьоме квітня, двадцять минут э, пятое. Мама Тузику чистит клещи. Во, а он бедный не хочет. Заставляет. Копикому.
У нього така шерсть, бачите, що не може. А яма! Хто мене, хто мене кусив? Хто кусі-кусі любе? Хто кусі-кусі любе? Хто любе кусі-кусі? Пупсик наш? Кусі-кусі, кусі-мусі. Упадеш зараз, Тузік.
Не падай. Заяц наш.
Може ж не контролює себе.
Пасем корови. Во наші корови. Там вдалече, вдалече конь.
Корову одну прибили, прямо на, на світ родились. Малишка! Малишка!
Пойду я його дожену.
А пішла!
Пойду. Вона лізе там, там картоплю викинули на мусорнику. Іди, малышка, ей! Уже й Тузик біжить помагати нам. Я такий довольний, що купив собі GoPro, така класна вещь. Я б хотів собі якусь поновіше. Це четверта GoPro. Мені хотілося б, щоб чотири ка відео записувалось. Але поки що, ну, не судьба. Возможно, в будущем. То що зараз фінансування нет. Кстати, в цьому моменті могла бути ваша реклама. Якщо б ви у мене заказали. Тузик побіг, не захотів з нами сидіти. Он там сховався. Каже, ну вас нафіг.
Люди, звідки беруться гроші? От дивіться. Пасем коров, беруться гроші коров.
Да. Кстати, чого кажуть, що знімають в... Чого лучше не знімати в шістдесяти кадрах в секунду? Того, що що влияє, ну, що таке відео? Відео — це двадцять п'ять фотографій в секунду. На що влияє качество фотографії? Це э, время попадания, сколько микросі-, миллисекунд попадает свет на матрицу, на светочувствительный элемент, насколько светочувствительный элемент, насколько он светочувствивый, и диафрагма, дырка, через яку летит свет на матрицу. Если шестьдесят кадров в секунду, то означает, что на каждую картинку свет попадает меньше времени.
А если свет попадает меньше времени, значит, надо вытягивать его за счет повышения I S O, то есть светочувствительности. И чем выше светочувствительность, тем меньше информации, бо светочувствительность, вона, вона просто витягує ніби, шуми повишає. Це очень, короче, длинный процесс, я не, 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 не сверхмастер объяснять. Ну, в общем, це очень плохо сказывается на картинці. Того знімати в знімати в шістдесяти кадрах при плохом освещении, ну, це потеря качества. Це колосальна потеря качества. Саме лучше знімати це двадцять п'ять кадрів. Це саме лучше качество для, для відео. Кожний кадр получает достаточную выдержку. Самое главное. Больше информации в светах и в тенях. Все, люди, спасибо, хто це дивився. Заходьте на канал, подписуйтесь, дивіться, там куча разных роликов интересных. Возможно, буду гнать корову назад додому, тоже буду снимать. Так що не забувайте, приходьте, дивіться следующий ролик также.